На пропозиції отакий, отакий трактир з куном. Передня резина є. Слабуватий, може, трошки як для куна протектор, може, ну, що я маю на увазі, треба другі скати, бо хлопці їх бубирять, ну, тут треба трошки другі скати, як для куна. Ну, грузили, вопросів нема. А, у комплекті з ним будуть газоновські, оці лучше до куна підходять. Да, це ж вони роботу робили, це кун уже виганяли, почепили. Значить, отакенний трактир. Опять же ж, мотор роблений, все покрашено. От люблять вони губи малювати. Ай, молодці. Кабінет. Кабінет з цієї сторони відкривається. Ай-яй-яй, як у великій хаті. Тут як у великій хаті. Так, я отвлекся, це потім. Йолки-палки, в них диван і на потолку. Оце да. Так, то потім. Все, а закрилося, як у холодильнику. Так, все, перебили мене. Значить так, отакенний трактир з отакенним новим плугом, з отакенною вихлопною трубою, на отакенних зеркалах. Так, так, так. Коліщата задні. Протектор є, ну пішла мілка тріщина. Е, навіска. Навіска комплектна. Е, навіска МТЗовська вже стоїть, на удлінителях, перемичка, все це є. Циліндр сухий перебирався, розпределитель сухий перебирався. І взагалі, е, трактор на документах, на документах. Все тут, все викрашено, все, стопи, повороти, габарити, все роблять. Задня рамка, звісно, да, шашель трохи побила, ну, йому года. А так, усе в відмінному стані. Так, ліве колесо теж отличне. Отлично. Е, той, хто замітив, він на дозаторі. Ось очки розширительний бак під дозатор. Ви замітили, куди відкриваються в нього двері? Две... Ай-яй-яй! Дивіться, що тут? Ти що, ти що? Та тут ручка яка. Та тут кабінет який. Та тут сидіння іномаровське. Оце кабінет. Тут все обтянуто. Кругом усе красиво. Время дванадцять п'ятнадцять. Уся приборка нова, кондиціонер, акумулятор заряджений. Ось як у самольоті тумблера на музики. А дивіться, що на потолку. У них коври даже на потолку.
Я не знаю. Фух, аж страшно подумати. Ви дивіться, все відкривається, все закривається, ручечки новенькі, оце заморочилося. Так. Распределитель ззаді, рычаги, ручник робе, все робоче. Так, вилізу, бо. Ой, блін, оце да. Сів, аж на сон поклонило. Так, отакенний конь. Значить, ціну наголошую сходу. Ні, не наголошую, бо хотів показати, у нього даже фари на підсвітку в ковш. Грузе і днем, і ночі. Значить так, ціна отакого звіря з куном, з усім. В комплект ідуть газоновські колеса. Це для того, щоб робити з куном, тому що ці слабенькі. З отаким освітленням спереді, ззаді п'ять тисяч американських рублів. Оце отак. Все, всім миру, всім добра. Заводь. А яка висота? Наскільки підніма? На чотири п'ятдесят, да?
чотири п'ятдесят опущений ковш. А так п'ять нуль п'ять. Зверху так п'ять нуль п'ять. Опустив це ковш, то це буде чотири п'ятдесят. Оце так чотири п'ятдесят.
Все, оце чотири п'ятдесят. Е, Любу фуру груза.